Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Перевіряю свої досягнення, підсумок за розділ Шевченкове слово». Не урок, а справжнє свято, бо плинемо світи. Мандруватимемо завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчити завжди важко, легше буде у житті. Прочитаємо з вами чистомовочки. Ша-ша-ша, співає душа. Шу-шу-шу, шелест комушу. Ше-ше-ше, свято в нас хороше. Ши-ши-ши, мене не сміши. Так, ча-ча-ча, шукаю м'яча. Чу-чу-чу, траву не топчу. Че-че-че, друг шепоче. Чі-чі-чі, сміються слухачі. Так, і виконаємо з вами скоромовочку. На подвір'ї зелен кущ, над кущем літає хрущ. Ми прибігли до куща, над кущем нема хруща. Швидше. На подвір'ї зелен кущ, над кущем літає хрущ, ми прибігли до куща, над кущем нема хруща. А тепер давайте розлучити по частинки. На подвір'ї зелен кущ. Над кущем літає хрущ. Ми прибігли до куща. Над кущем нема хруща. Молодці. Так, отже, вивчається цей розділ. Тепер ми знаємо, хто такий Тарас Григорович Шевченко. Це видатний письменник та художник. Де він народився? В селі Моринці. Ким були його батьки? Кріпаками. Що сказав Григорій Іванович Шевченко про майбутнє свого сина? Що з нього вийде неабищо. Що означає ім'я Тарас і прізвище Шевченко? Тепер ви можете пояснити, що означає «край неба палає», «лани мріють», чому поета люблять та шанують. Ви вмієте розказати на пам'ять вірш, роз'єднувати слова, виразно прочитати вірш. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби. Назвати порівняння і образні вислови прочитаних творів, розповісти про місця в нашому краї. І бачимо пам'ятник Тараса Шевченка в Києві, у Вінниці, у Дніпрі. Висловлює своє почуття та ставлення. Ви розказуєте про своє враження від прочитаного, почутого та побаченого. І бачимо, де народився майбутній Моринці. Поставимо Тарас Григорович Шевченко великий народний поет і художник. Утворимо з поданих слів словосполучення. Тихесенько, соловейко, вітер віє в темнім гаї, верби сади зеленіють, рясні похилились. Тихесенько вітер віє, соловейко в темнім гаї, зеленіють, святи рясні похилились. І роз'єднуємо. Так, уже ми з вами це говорили. За бажанням ви можете намалювати ілюстрацію до улюбленого твору. У мене все у вас вийде, ви в мене розумнички. Не забудьте виконати тестування. До побачення!